Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Audi Q5 вже на українській реєстрації. Так, по опису це 13 рік, 146 тисяч кілометрів пробігу, комплектація Premium Plus, вартість автомобіля 16 100 доларів, бачимо контакти, обслужений автомобіль, він-код до перевірок, є пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, шкіряний салон з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota RAV4 гібрид. 20 рік, 107 тисяч пробігу, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка, ціна 29 850, бачимо контакти. Гарна машинка, рідко зустрічаємо. Шкіряний салончик, чорний колір. До речі, гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mazda CX-5 22 року, 32 тисячі пробігу. Так, 24 200 вартість автомобіля, контакти бачимо. Безключовий доступ. Комбінований салончик.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Камера, бачу, також є, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. Так, по опису 13 рік, 138 тисяч пробігу. 2.0 бензин на автоматі, ціна 12 900. Бачимо контакти. Каже власник, що дуже мінімальні пошкодження, покажу VIN-код. Гарні диски. Резина дуже гарна. Так. Електроскладання дзеркал, шкіряний салон з пам'яттю сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, повний привід, старт-стоп, панорама, багата комплектація, роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson. 17 рік, 200 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 16 100 доларів. Бачимо контакти. Машинка з повним приводом. Тканинний салон в збереженому стані. Кондиціонер, автоматична коробка передач. Дуже класна, до речі, резина. Чорний колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X3. 15 рік, 66 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 700. Бачимо контакти. Так, шкіряний коричневий салон з пам'яттю бачимо. Панорамний дах. Камера. Кого цікавить, телефонуйте. Так, рестайловий Volkswagen Tiguan. По опису це 18 рік, 76 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 21 400. Бачимо контакти.
Так, світлий шкіряний салон. Семимісна, до речі, версія. Є клімат-контроль, підігріви, коробка автоматична. Гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008 2017 року в GT Line комплектації. Це 2.0 дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль, ціна 26 500. Бачимо контакти. Так, сидіння з пам'яттю, шкіряні. Просто накидочки такі гарні. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 18 рік, 2,5 бензин на автоматі, максимальна комплектація, 59 тисяч пробігу, ціна 23 950. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Так, безключовий доступ. Світлий шкіряний салон з пам'яттю. Люк. Гарний колір. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Juke в гарній комплектації. Це 11 рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, повний привід. Підказує власник, обслужений автомобіль, ціна 10 300. Бачимо контакти. Є безключовий доступ, шкіряний салончик, люк, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5 в білому кольорі. 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка, максимальна комплектація Grand Touring, ціна 25 950. Бачимо контакти.
Все, що тут було. Тобто тут удару як такого не було.
Безключовий доступ. Шкіряний салон з пам'яттю. Люк. Кого цікавить, телефонуйте. Так, покажу ще один варіант в червоному кольорі. 15 рік, 169 пробігу, 2,2 дизель, автоматична коробка, ціна 18 900. Бачимо контакти. Безключовий доступ, шкіряний салон, пам'ять сидінь.
Якщо хороший варіант, то можна.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V, 22 рік, 10 тисяч пробігу, 1,5 бензин на автоматі, ціна 33 999. Бачимо контакти. Покажу салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. По автомобілю. Це 16 рік, 157 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, 7 місць, ціна 24 200 доларів. Бачимо контакти. Так, зачинено. Зараз покажу вам з іншого боку. Так, чорний шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Fiat Freemont по автомобілю. Це 12 рік, 240 пробігу, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 12 990, 7 місць. Бачимо контакти.
Але я вам скажу чесно,
Шкіряний салон. Автоматична коробка передач, люк, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X3 12 року випуску, 274 пробігу, двигун 2.0 дизель, повний привід, ціна 18 200. Бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь. Темна стеля, панорама. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Шкода Кодіак. В яскравому кольорі такому класному. 19 рік, 215 пробігу, 2.0 дизель, повний привід, автоматична коробка, ціна 28 777. Контакти до власника 095 493 71 27. Покажу він код. Так, тканинний салон, панорамний дах, клімат-контроль, підігріви, повний привід.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Outlander 12-го року, 46 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі, ціна 10 600. Бачимо контакти. Так, якщо відчинено. Ні, не відчинено. Тканинний салон. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в білому кольорі. Це 15 рік, 148 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, <clears throat> повний привід, ціна 15 900. Бачимо контакти, бачимо VIN-код до перевірок. Шкіряний салон, панорама, кондиціонер, підігріви, повний привід, старт-стоп, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. По опису це 14 рік, 195 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, ціна 13 400. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Є панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп і повний привід. Непогана резина. Volkswagen Tiguan чорного кольору. Це 16 рік, 148 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 15 300. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Комплектація Wolfsburg Edition. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Панорамний дах. Кондиціонер, підігріви, передній привід. Гарна резина. Кого цікавить, телефонуйте до власника.